Доброго дня, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні буду маринувати сало. Це дуже давній рецепт, користуюся ним багато років, ще за радянських часів. Раніше ж не було так морозильних камер, і ми все от заколимо кабанчика і по банкам його. Солили, по-різному закривали, а цей рецепт мені найсмачніший. Завжди воно саме перше розходиться, гарно зберігається, навіть в хаті, ось у мене в кладовці я його залишаю. Також можна в квартирі, головне подалі від тепла. Тут у мене 3 літри води. Водичку я вже нагріла, щоб не займати багато вашого часу, та й сама спішу. На 3 літри води нам потрібно пів літра солі. Соль беремо камінну. І тут у мене 3 кг сала. Розрахунок такий: на 1 кг сала йде 1 літр води. Воду я підігріла, щоб, як я кажу, швидше було, так як потрібно, щоб закипіло сіль з водою. Головне, щоб розчинилася сіль. Ставлю, хай закипить, і будемо додавати. Додаємо часничок. Тут у мене 8 таких середніх зубчиків часнику, така невелика головка була часничку. Цього буде досить. 3 лаврові листочки, все це, звичайно, гарно мити потрібно. У мене вже закипіла вода із солью. Так, а тепер додаємо перець горошком. Ну, ось так цього буде також досить. Ну і сало. Сало кришу такими невеличкими шматочками. Нехай не лякає вас така кількість солі. Сало солоним не буде. І відправляємо варити. Рада, і тобі шматочок. Ну от, закипає сало, з часу закипання буде варитися 8 хвилин. Рівно 8 хвилин. Розкладаємо сало по баночкам, яке ж воно ароматне. Так пахне чесничком. Рада позносила свої іграшки. Ну, їжа. Ця дівка ніде не промине, де щось готується. О.
Та заливаємо сало маринадом, наповнюємо баночки так, щоб у нас ось так. Зараз покажу, щоб поміж салом був маринад. Так буде гарно і довго зберігатися. Тут у мене був впав шматочок, зараз його скуштую. Яке смачне, дорогі друзі, взагалі не солоне. Все в міру. Закриваємо, і наше сало готове. Смачного!